Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння та мирного неба. Зараз буду... Дівчата, зараз будуть і хлопці, до речі, будуть ті покупки, які я купувала і для того, щоб використовувати не за призначенням. По-перше, це я вам показувала, я в епіцентрі купила за вісімдесят одну гривню е, для швабри така змінна, як вона там називається, чи мочалка, чи губка, губка, губка. Чому я купила? Не тому, що там я хочу, щоб мені було зручно. Я не знаю, дівчата, чесно, що зі мною останнім часом, я коли прибираю, я вже про це казала, наче я одягаю рукавички обов'язково для, ну, такі для прибирання. Але я беру ганчірку і я, ну, як убираємо, як ми прибираємо пил, я все одно чомусь пальці свої забиваю. Я не знаю, чому це так. А дивлюся, що багато хто купує такі речі, і потім... Ого, а вона волога. А там це м'ягеньку я купила, а там була ще така тверденька. І мені писали, що ну, вон, та, що тверда, вона в воді все одно стане м'ягенькою. Ну, подивимось. Що мені зараз треба? Мені зараз треба... Ого, як целофан тут. Аж занадто заліз отам. Ух! Мені треба оцю чорненьку зараз прибрати, вона не потрібна. Гралася, гралася, думала, думала, а потім взяла ножиці, е, отут цю прибрала і ось так от просто <laughs> ріжу. О! Па-пам! Дивіться, там, де я рвала, ось, намагалася, воно таке. А далі ножицями пішло і нормально. І зараз я хочу поділити, як мені зручно буде, на дві або на три. Дівчата ділять на три. І якби я брала та, що твердіша, а не така м'ягенька, мені б важче було відрізати. Зараз тут підрівняю цей.
А. До речі, я десь в які, на якихось сайтах дивилася, продаються саме такі губки для прибирання, вже такі готові, все. Але я думаю, переплачувати, і вони щось триста гривень коштують. Я думаю, це... А ну, ножицями одріжу. Добре, що м'ягеньку взяла. Відріжу, я ж вперта, коли ріжеться. Поступово, поступово. Якби це не була така марна праця. Але нічого, експериментувати, щось новеньке, Таня на вулицю дивиться, яка чудова погода. О, ось така губка. Цю я залишу, не буду я відрізати, я подивлюся, чи мені буде зручно мити, коли такий розмір невеличка. І що ще? Вчора в сільпо була, купила найдешевшу зубну пасту. Тут скільки? двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, майже шістдесят гривень коштує. Теж буду використовувати зараз не за призначенням. І зараз хочу підвіконня помити, тому що зараз вже віконечко часто відкриваємо. Пил такий є. Це є наше життя, природа, то що ти поробиш. І хочу помити підвіконня. Губку зараз намочу, трішки додам миючий засіб для посуду. Отак от, одну грамульку. І буду мити. Перший раз я з вами це роблю. І знаєте, що там мені подобалось, коли дівчата показували, вони щось прибирають і будь-яка ворса, і ще щось. Може, в мене підвіконня не дуже таке. Зараз я покладу телефон. Ну, принаймні, дівчат, знаєте, що я не забиваю собі паль- пальців.
Протерла я підвіконня, ну, начебто бруд збирає. Можливо, просто не настільки воно брудне було, наскільки я собі вже надумала такі моменти, розумієте? Але трішки збирає, зручно. І ще дещо зараз це помиємо. Але зручно працювати. Ти береш її в руки, пальці захищені вже. Ну, в рукавичках, звичайно, треба це робити, але ж, як завжди, та я швиденько і півхати чистої. Зручно, тримати в руках зручно. І прибирає, наче б зручно. І зараз буду ще, на камеру воно виглядає, як наче чисто, але, дівчата, тут зовсім не чисто. Це від світла <laughs> блищить. Відкрила вже зубну пасту і бачила, що і відмиває добре зубна паста саме отакі крани, отакі мийки. І миючі засоби, знаєте, я думаю, те, що робиться для зубів, ну, це корисніше буде. А подивимось, як воно взагалі буде. Те, що аромат не хімії іде, по-перше, так, я трішки. Те, що аромат не хімії іде, це по-перше. По-друге, немає тих шкідливих усіляких моментів. Таня, прибери, будь ласка, рушничок. Я за нього забуваю. Іди туди трішки. Отак. Не заважай. Я забула за нього. І кажуть, і відмиває, і полірує. Ну, зараз буду дивитися. Щіточку взяла і купувала, купувала цю щіточку. Дівчата, я, хто мене вже тривалий час дивиться, пам'ятаєте, як я за нею бігала, це десь вже роки півтора пройшло. Ідея фікс була купити таку щіточку. І ніде я її не могла знайти, потім там десь знайшла. Разом шукали. Хтось мені писав в Аврорі, бачив. Я ходила в Аврору за нею, купила. Вона незручна тим, що дуже довгий ворс. Я хочу її обрізати, тому що інколи, ну, воно не по темі, а інколи по темі. І мені здається, якщо трішки коротше буде там ворс, то Так. І знаєте, мені подобається така дешева зубна паста, неважливо, хто там виробник, найдешевша. Аромат в квартирі після прибирання. Це я просто тестую, дівчата. Я зараз не мию, порядки не наводжу. Я щоб разом з вами відкриваю цей момент для себе, можливо, для когось це вже давно знайома річ, а я вперше тестую. Бачите, як незручно, коли дуже довгий ворс, воно туди-сюди грається, і таке, як у куля-ля, здрасті. Так, добре. Зараз трішки намочу її і починаємо прибирати. І знаєте, що мені подобається, що вона не так піниться, якщо це робити губкою. Ну, це я купувала не для таких речей, ну просто вона зараз під рукою, але зручно. Приємно на дотик. А мені зубною пастою, до речі, сподобалося, дівчата. Хм. Тільки оця не для цього. Для цього буде інша. Ось така. Зараз я її. Оця буде зручно, коли підвіконня мити, пил з меблів прибирати, але не для кранів. Ну, яка краса! І одразу блищить так, а якщо ще сухим протерти, чого собі? І рукавички не треба одягати, коли зубною пастою працюєш, да? І вона не так піниться, милиться.
Зараз я доприбираю, бо однією ж рукою телефон тримаю, а треба це все діло прибрати. І покажу вам, що у мене в результаті вийшло, щоб воно по-людськи було, а не так просто показала, ца-ца-ца-ца. Добре? Але мені вже подобається, воно ще там зубна паста є, але як блищить. Тому що хтось так пробував та й казав, що і полірує саме такі крани, не залишає потім таких крапель. Подивимось. Там вже помила і думаю, треба ж і тут уже закінчити. І взяла трішки зубної пасти. І що хочу сказати за аромат, я вже казала, повторюватися я не буду, але дуже зручно мити цією губкою. Що хочу вам сказати, це я ще насухо його не протирала. І такий ефект у мене був, коли я мила сода з гірчицею і трішки мийного засобу для посуду. Я чому показую саме це місце? Тому що це місце завжди воно найбрудніше. І потім все помила, а уявіть, якби я ще пройшлася там рушничком, щоб поприбирати вологу, всі там краплі, які є. Але чим відрізняється від зубна паста від соди та гірчиці, коли я це робила, тим, що аромат м'яти без хімії. Уявляєте? І не дихаємо тією хімією. І я задоволена таким результатом. Я не сподівалася, по-перше, на такий результат. Я бачила відео, ну відео по-різному бувають, знаєте, заради контенту і ще чогось, а я перевіряю. І мені такий момент сподобався. І так крани можна і в ванній кімнаті мити. Тому я не шкодую, що я купила це, але не для кранів, це незручно, це більш для меблів, наприклад. Ось я квіточку тут прибрала, і дуже зручно прибирати пил. Це я так експериментую, це в мене не прибирання, ні. І я пальці не забиваю так, як я і хотіла, для чого я це купувала, розумієте? І порядок.
І аж рипить. Поставимо на місце. Я задоволена, дівчата, результатом. Наскільки вона? шістдесят гривень. Ну, там щось п'ятдесят вісім, тра-та-та. Ціна тижня була чи акція, неважливо. Але я дивлюся на це, як наче з магазину. А ці, ця мийка у мене з дві тисячі восьмого року. Зробила кави собі. Ось так. Сьогодні це було не прибирання, це був мій експеримент. Мені цікаво було, тому що коли є якась проблема, я думаю, як її краще вирішувати. Це так от і вирішила. Проблема була пальці. І вчора вже Катюню провели, поїхала вона до Києва, ну, вже приїхала. І коли в мене, знаєте, такий, не те, що я хвилююсь, не те, що я там якось, ну, сумуєш більш за все, то мені потрібно обов'язково щось мити. І коли є проблема, я намагаюся її вирішувати. От, наприклад, якщо я, я не знаю, чому я пальці забиваю, коли я прибираю щось мию. Ну, ця губка мені стала в нагоді. Не все нею можна мити, але деякі речі, там пил з меблів, я вже це казала, підвіконня, там холодильник мити, зверху тут поверхні мити, то буде зручно. Але це все індивідуально, все треба, кожна хозяюшка, вона по-своєму робить. Комусь це зручно, комусь ні. Я нікого нічому не навчаю. Я ділюся лише своїми думками, своїми якимись експериментами. Щось вдале, щось невдале, ну таке життя. Катя вчора каже, вона поїхала в Блаблакар і каже, мам, ще там місце є, хочеш зі мною до Києва поїхати? Каже, ні, Катя, не хочу. Ні, воно то і хочеш, але вона буде постійно зайнята. Е, і коли вона зайнята і вона знає, що я в Києві, вона поспішає щось там доробити, тому що їй незручно, тому що мама чекає там вдома, або мама сама, або там мамі треба час приділяти. Думаю, ні, не хочу якось так заважати в цьому сенсі. Десь, ну, майже тиждень Катя побула вдома.
Може, й, може, й поїду незабаром в Київ, може й ні. Подивимось, якщо в неї графік не буде дуже напруженим і буде вільний час, тоді я поїду. От підлаштовуюся під дитину, але вона про це не знає. Не хочеться їй заважати, а мій сум, ну, діти завжди дорослі, йдуть в доросле життя. І я вчора провела ввечері Катю, оскільки вона поїхала, пів шостої тут. І чим зручно, до речі, що водій, він майже під хату під'їхав, ну, ну, десь одна зупинка пройтись пішки. Ну, це не те, що аж на вокзал їхати. І там майже під хатою підвіз. І швидше, ніж потягом, швидше, ніж автолюксом, ну, автобусом. От і я йду, що Катюню провела, йду, повертаюся, зустріла знайому, а у неї донька, вона теж, ну, молодша Катюні і робить перші кроки в доросле життя. Вона каже, слухай, оце ж моя теж там хоче кудись там в Полтаву, наче вона хоче їхати. Щось там і по роботі, і жити їй там подобається. Каже, як ти, от як ти Катю відпустила в Київ, ну, спочатку? Я кажу, як? На... От як ти Катю відпустила, що вона поїхала в Київ? Кажу, ну як? На поїзді. Вона каже, ну логічно, але ж. Кажу, ну, треба прислухатися до дитини, до її бажань, не обрізати крила, давати змогу щось проявляти себе, займатися тою справою, від якої вона не працює, а кайфує, розвиватися в цьому. А якщо не вийти, завжди є куди повернутися і підставити плече, допомогти. Дитина нехай пробує. Ну і що? Спробувала? Сподобалось. Ти ж не будеш казати, Катя, будь біля мене, бо мені так зручно. Мені так зручно. Але я хочу, щоб вона була щаслива. Як і кожна мама для своєї дитинки. Так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поспілкувалися, поділилася з вами про особисте. Та й думаєте, це прибирання, оце все, це якось так, це є головне, ні. Але це є теж частиною нашого життя і робити, щоб було зручно. Дівчата, поставила ж телефон напроти вікна, там то голуб полетів, там то машина поїхала, там маршрутка під'їхала. І я ж оце ж очі ж на вулицю, на вулицю, скільки воно там, дев'ять тридцять два.
То, може, зараз і піду ще на вулицю, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До зустрічі в новому відео.